Команди номер перший В'ячеслав Левицький. Зараз момент може бути Левицький. Перш за все, Василя. Хорош. Я раз наголошую на тому, незважаючи на статус фаворита, все-таки команда ПВК Вест поки що не забила. Першились. Простріл небезпечно. Зрадницький втік під ногою. Зараз момент. Михальця може бути удар по воротах, але тут м'яч, щоб все-таки м'ячем заволодіти. Мусійовський віддає передачу, удар, гол, рахунок відкрито. Ось вам і Мусійовський, ось вам і Тимофій Михалець. Михалець одного з лідерів команди. Зараз перехоплення від Коваля. Коваль також до кінця допрацював. В цьому епізоді небезпечна передача на Красноштана, і Красноштан зрівнює рахунок у нашому протистоянні. Красноштан до кінця поборовся в цьому епізоді. ПВК Вест почала пресингувати. Красноштан, хороша передача, удар по воротах, не без партнерів по команді. ПВК Вест додає і забиває зараз. Те, про що я говорив раніше. Тут голом вже трішки, як то кажуть, було чути. Ну і зараз Фолов UBC, ну, десь заслужила на цей рахунок. Трішки змінилась гра ПВК Вест поки що попереду. Нагадаю, Тимофій Михалець відкрив рахунок на двадцятій хвилині. Це було ще в першому таймі. Зараз обрізка і не забиває. Зараз вихід два один може бути. Тут помиляється Семиділко. Дуже-дуже невдалий підкат. Удар. Не... Менше чотирьох хвилин залишається до завершення зустрічі. Перехоплення від Чубенка. Передача проходить. Чи буде зараз удар по воротах? Зараз передача Чубенко. Удар з носка. Не... Коваль. Коваль, удар з носка. Непогано, але ПВК Вест, Красноштан та Кет. Дякую, що були з нами. Попереду зустріч між командами Оптіма Малихів та Універ.